Для пересічної людини це подвиг, для них – звичайна повсякденна робота. Працівник Снятинської міліції врятував неповнолітню дівчину, коли та, ймовірно, планувала стрибнути з моста. Тоді цей інцидент закінчився щасливо. У іншому випадку правоохоронцеві, не знаючи глибини, довелося б стрибати за нею. Шанс вижити 50 на 50. Це при тому, що кілька днів перед цим чоловік став молодим батьком. Ця подія сталася вже під вечір. На дворі смеркалося. У Снятинський райвідділ зателефонували стурбовані батьки. Повідомили, що вже кілька годин не можуть знайти свою 17-річну дочку. Дитина слухняна, тому така тривала відсутність їх насторожила. Міліціонери відреагували оперативно і вже за короткий термін дізналися від очевидців, що дівчину, ймовірно, бачили на міському мосту.
Зі слів очевидців, вони сказали, що вона була якась задумана і стояла близько біля перил даного мосту і схиливши на перила голову.
Приїхавши на міст, міліціонери дійсно побачили там дівчину. Щоб не злякати неповнолітню, вирішили, до неї підійде тільки один правоохоронець. Решта залишилися на якійсь відстані у службовому автомобілі.
Саме на цьому місці я її зустрів, звернувся до неї по імені, кажу: "Олько, що привіт". Вона на мене подивилася і зразу до перилів. До перилів. Ну, щоб не допустити факту самогубства, я її схопив за руку, відвернув її від перил і сам став спиною до перил. Після того взяв на руки і переніс через оцей бордюр. Під'їхали хлопці на автомобілі, забрали і поїхали додому. Ну, батьки, звісно, раді, що все нормально закінчилося.
Тоді цей інцидент закінчився щасливо. Остаточно так і не з'ясувалося, що ж наштовхнуло дівчину на досить нерозумні дії. Ймовірна причина – внутрішній стрес, кажуть міліціонери. Можливість самогубства теж мала місце.
Звернувся до неї по імені, кажу: "Олько, що привіт".
У цьому випадку Василеві Лукуніку довелося б, не роздумуючи, стрибати за дівчиною.
Вона на мене подивилася і зразу до перилів. Допущення таких випадків на майбутнє.
Висота з моста до води близько 7 метрів. Глибина там різна, тому шанс вижити залишався 50 на 50. А у Василя кілька днів перед цим народилася донька. Для нього це повсякденна робота, а для нас хіба не готовність до подвигу? Галина Досин, Ігор Кофлюк, Снятин, події НТК.